Всім привіт! Мене звати Світлана, я лікарка-дерматологиня і це мій затишнийблог на YouTube, де я розповідаю про своє життя в Німеччині, ділюся якимись корисними порадами по саморозвитку і, звісно, розказую про догляд за шкірою. В цьому відео я хочу з вами поділитися своїми висновками, які я зробила після року без покупок. Спочатку це починалося з косметики, але потім переросло і в інші сфери. Тому сьогодні розкажу вам, яких результатів мені вдалося досягнути, які висновки для себе я зробила, чи сподобався мені такий підхід і чи буду я продовжувати далі. Першопочатково моєю метою було розхламити саме косметику, але пізніше це перекинулося і на інші сфери, і я зрозуміла, що я в принципі маю дуже-дуже багато речей, і я б хотіла багатьох із них вже позбавитись, тому що вони мені просто не актуальні. Тому сьогодні поділюся з вами усвідомленнями, які особисто я винесла після цього року без покупок, і, можливо, надихну вас також переглянути своє ставлення до того, що ви купуєте і в яких кількостях. Що ж, давайте починати. Для початку хочу трошки прояснити, як взагалі відбувався цей рік без покупок, які в мене були основні правила. У мене не було таких жорстких обмежень, що я взагалі нічого не купувала, тобто все ж таки якісь речі я придбала, зрозуміло, але це було набагато менша кількість речей, ніж я купувала в середньому за всі інші роки. У мене було кілька таких основних правил, яких я намагалася притримувати. Перше головне правило – це дві речі пішло, одна річ прийшла. Тобто на кожну річ, яку я купувала, дві старі речі мали піти з мого будинку. Я їх мала або викинути, якщо вони вже в поганому стані, або комусь віддати, або продати. Це правило дуже класне, щоб розхламитися. Коли у вас в якійсь категорії прям дуже багато речей, і ви розумієте, що дійсно вам половина з того не потрібна. У мене так було і з косметикою, тому що я відвідувала багато дерматологічних конференцій, і з деяких я привозила цілі такі валізи косметики. Зрозуміло, що я не могла це все самостійно <laughs> використати навіть протягом року. Коли я жила в Україні, то я влаштовувала такі розіграші і багато дарувала в інстаграмі в себе косметики. Але зараз е, я живу в Німеччині, тому в мене немає можливості такої відправляти регулярно ці подарунки, тому якось це все так припинилося. Але потрібно сказати, що косметикою я користуюся активно, при цьому мені постійно хочеться тестувати ще щось новеньке, мені постійно хочеться щось купити, якісь новиночки, це зрозуміло, тому що це моя професія, якби це частина моєї роботи, тестування нових засобів. Але коли я зрозуміла, що в мене стоїть на поличці п'ять відкритих кремів для тіла, я зрозуміла, що потрібно все-таки щось змінювати. Друге моє правило – це дати час на подумати. Я собі створила вішліст, якого в мене вже не було кілька років. І перш ніж купити якусь нову річ, я її спочатку поміщала в цей вішліст, І мало пройти хоча б один-два дні мінімум для того, щоб я точно обдумала цю покупку і лише тоді прийняла рішення, все ж таки потрібна вона мені чи ні. Звичайно, деякі речі там більш дороговартісні, вони знаходяться в цьому віш-листі довше, це можуть бути і місяці, і рік. В мене там досі деякі речі, які я ще хочу і ще собі не придбала. Але ось це правило дійсно допомагає зменшити імпульсивність в покупках. Я дуже гарно помітила ефективність цього правила саме в онлайн-магазинах. Коли ви робите, знаєте, ось цю корзину, і ви її не одразу оплачуєте, а чекаєте один день, потім повертаєтеся до неї і переглядаєте ще раз. І, як правило, я там знаходила, ну, два-три продукти, які мені не так вже і потрібні, які я не сильно то й хочу, які я, знаєте, вже просто додала в корзину якось е, механічно, коли ти вже одне щось купуєш, потім ще, потім ще, і оце от понеслось. Особливо, якщо магазини пропонують ще якісь знижки, акції, і ти починаєш це все набирати. Да, в мене був такий момент. Третє правило – це всі речі, які я купую, мають мені подобатись на сто відсотків. Це правило виключає такі покупки, коли ви дивитесь на річ і бачите, що вона нібито непогана, нібито нормальна, можна було би і купити, так, але потім вдома вона вам починає дуже швидко набридати. Тому це правило допомагає збільшити якби якість і задоволення від тих речей, які ви купуєте. І четверте правило, яке в мене було, це я не купую нову косметику, поки я не закінчу стару. Тобто, якщо я користуюсь там кремом, то поки не залишиться в мене буквально на денці, я не купую нові креми для обличчя. Так само там з гелями для вмивання. Поки в мене не закінчиться один гель для вмивання, другий я не розпаковую і не купую новий. Чому я взагалі вирішила робити цей рік без покупок? По-перше, в мене зараз дуже сприятлива для цього обстановка. Я не маю якоїсь очної роботи, я працюю онлайн, і тому я практично не виходжу в люди, <laughs> так скажімо. Я не ходжу кожен день кудись там в клініку, в офіс, я виходжу з дому типу два рази на тиждень. Один раз я їжджу на тренування, другий раз ми зустрічаємося з моєю подругою. І все. Тому я не потребувала якогось глобального оновлення гардеробу, у мене і так, в принципі, було достатньо речей. Другий момент, який мене підштовхнув, це переїзд. Трошки більше року тому я переїжджала з Києва до Німеччини, і я самостійно перевозила всі речі на машині. Це було дуже важко, тому що в мене була тоді маленька машина Fiat п'ятсот, і для того, щоб перевезти мої основні речі, мені знадобилося два рази з'їздити в Україну і назад на машині, щоб організувати цю перевозку.
Але навіть при цьому у мене ще велика частина речей залишилась в Києві у батьків, тобто я перевезла не все. І тут я зрозуміла, що я просто не хочу володіти такою великою кількістю речей, враховуючи те, що в еміграції переїзди такі досить часті, і от я нещодавно переїздила з однієї квартири на іншу, і мені знову доводилось ці всі речі тягти з собою. Тому я зрозуміла, що я б хотіла зробити ось це таке розхламлення. І давайте розкажу, що мені взагалі вдалося розхламити за цей рік. Ну, фактично, цей рік ще не закінчився, я знімаю це відео в кінці листопада, тому у мене ще є місяць, можливо, я ще щось закінчу. Але на даний момент, сьогодні двадцять друге листопада, я використала сорок дев'ять баночок з косметикою. На хвилиночку. Сюди входить косметика для тіла і для обличчя. Волосся я сюди не включала, волосся – це в мене окрема категорія. Е, якщо чесно, я в шоці, що я використовую так багато всього. Звісно, це очікувано, тому що, знову ж таки, це пов'язано з моєю професією, і та, я дуже активно користуюся косметикою, але е, цифри мене вразили все одно. При цьому в моєму будинку з'явилося двадцять дві нові баночки. Із них сім мені подарували, і всі інші я купила самостійно. Тобто я самостійно купила п'ятнадцять баночок за цей рік. Ніби, ніби і не мало, ніби і не багато. Але все, що я купувала, мені подобалося. Але, в принципі, я вважаю цю категорію дуже навіть такою успішною. З волосся я сімнадцять баночок використала і шістнадцять баночок купила. З приводу волосся теж виходить так, як в мене кучеряве волосся, я потребую багато догляду, це і гелі для укладки, і пінки для волосся, маски, кондиціонери, тобто я використовую багато засобів, і тут пропорція така вийшла один до одного, але в мене і не було раніше там якогось сильного захламлення по волоссю, тобто в мене приблизно там те, що я використовую, те я і купую. Наступна категорія – це в мене була декоративна косметика. Тут дев'ять продуктів я закінчила і дев'ять до мене прийшло, також дещо мені подарували, але більшість я купила самостійно. У мене не дуже багато декоративної косметики, але я почала нею активніше користуватися. Далі категорія одяг. вісім одиниць я роздала і шість нових одиниць я купила. В цій категорії в мене була одна не дуже раціональна покупка. Я ходила на один захід і там був дрес-код. Лимонний колір або колір з цього вершкового масла, знаєте, який був популярний навесні. Мені цей колір не личить абсолютно. Він якось зливається з моєю шкірою і, не знаю, мені не подобається, як він виглядає на мені. Але там була така ситуація, що я думала спочатку піти в такій білій сорочці і білій спідниці, тому що теж білий дозволявся по дрес-коду.
Але е, я їхала в Україну, і виходить, що я трошки пізно це все замовила, і я не знала, чи встигне мені приїхати та спідниця, яка мені потрібна була. А в мене зовсім не було ніяких білих низів, і тому якби без тієї спідниці образ не складався. Тому я вже не знала, що робити, і я вирішила, що я собі куплю такий оцей лимонний светрик і просто його накину як зверху. Але я його купила на о ел ікс, він був якби вже вживаний, але він був в дуже хорошому стані, там дівчинці просто не підійшов розмір. От, і він недорого коштував, тому ладно, в принципі, цю одну імпульсивну покупочку я собі пробачаю. Далі по взуттю. В мене зносилися босоніжки і кросівки, тому я, я їх викинула цього року, і купила собі шльопанці. Але в мене з'явилося дуже багато нових речей з категорії інтер'єр. Раніше в мене не було нічого, а тут я переїхала, мені потрібно було якось обставляти квартиру, і зрозуміло, що я купила досить багато різних таких дрібничок. Але я вважаю, що це нічого страшного, це нормально, тому що мені були дійсно потрібні ці речі, і я їх довго обирала, я зважено приймала рішення, і мені все подобається з того, що я купила. І остання така велика категорія – це було навчання і книги. Тому що в мене був такий моментик, що я а, купувала якісь курси, конференції, потім не вистачало часу це все подивитися. Або теж якісь в мене лежали непрочитані книги, які я хотіла прочитати, але якось це все відкладалося, знаєте. Тому теж ця категорія в мене пішла в таке розхламлення, і я дійсно купувала набагато менше навчань в цьому році, просто тому що я займалася проходженням старих. І давайте теж я поділюся своїми висновками, які я зробила за цей рік майже без покупок. Що стосується косметики. Перше, я зрозуміла, що я не зможу бути повністю мінімалістом, тому що все-таки моя професія потребує постійного тестування, і тому та, в мене буде багато косметики завжди, мабуть, поки я працюю дерматологом. Але все ж таки я намагаюся зменшити кількість саме відкритих засобів, і якщо, наприклад, якийсь засіб мені не підійшов, то я його одразу віддаю. Тобто він не стоїть у мене на поличці і не займає простір, а я його віддаю моїм знайомим, подругам, родичам, кому, кому можу. І основні мої усвідомлення, як не дивно, стосуються саме декоративної косметики. По-перше, я зрозуміла, що сухих продуктів вистачає дуже надовго. Вони буквально можуть жити в косметичці роками. І дуже часто я не встигаю навіть використати продукт до того, як стече термін придатності. Звісно, у сухих продуктів термін придатності довший після відкриття, ніж, ніж у якихось там рідких тональних кремів. Але все одно, якщо ви фарбуєтесь прям не кожного дня або не використовуєте там тіні кожен день, то дуже великий шанс, що ви просто не встигнете його використати. З цього випливає мій наступний висновок на майбутні роки і моє наступне таке правило, яке сформувалося.
Це те, що я буду купувати декоративну косметику в мініатюрах, якщо це можливо. Мені здається, це зручно, так іде більша вірогідність, що ви встигнете докористуватися продуктом, і плюс можна частіше змінювати ті самі тіні або рум'яна, якщо, наприклад, вам не підійшов відтінок, або просто якщо хочеться чогось новенького. Наступне моє усвідомлення – це те, що мені важливе пакування косметики. Я розумію, що іноді, наприклад, хайлайтери можуть бути плюс-мінус однакові і в бюджетному сегменті, і в якомусь люксовому сегменті, саме по дії на шкірі, по ефекту, який вони дають, так? Але е, мені важливо, щоб упаковка косметики теж була якісна. Я розумію, що ефект від хайлайтеру, наприклад, може бути приблизно однаковим, що в бюджетному сегменті, що в люкс. Але хайлайтер – це той продукт, який буде точно використовуватися там рік і більше. І в бюджетному сегменті більша імовірність того, що там відламається кришка, зітруться ось ці букви, написи, сама е, упаковка якось поцарапається, розіб'ється, е, ось такі моменти. І мені важливо, щоб мені було приємно користуватися засобом, а якщо воно виглядає не естетично, воно мене починає бісити, і я вже теж хочу швидше купити якийсь новий продукт. І так як я купую декоративну косметику досить рідко, і в мене її в принципі небагато, я зрозуміла, що так, краще я буду купувати більш дорожчі засоби. Я розумію, що я буду переплачувати трошки за упаковку, але мені це важливо, мені важливо, щоб вона була якісна. Наступний момент. Я не хочу більше купувати палетки, тому що там сто відсотків будуть відтінки, які мені не підходять. Більше це стосується саме палеток із тінями, але і ті палетки, там, де рум'яна, хайлайтери, бронзери, я також не хочу більше купувати, тому що теж великий ризик, що якийсь відтінок мені не зайде, і ця палетка буде в мене лежати вічність в косметичці, в надії, що я її колись використаю. І останнє усвідомлення щодо декоративної косметики, те, що в мене забагато продуктів для губ. Я десь чула таку інформацію, що саме засоби для губ – це та категорія, яка найбільше імпульсивно купується, тому що вони, як правило, недорогі, там є дуже велика палітра відтінків, тому точно знайдеться якась помадка, якої у вас ще немає і яку хочеться спробувати. І я також, звісно, довгий час піддавалась на цей маркетинг, але теж я зрозуміла, що для того, щоб використати якусь одну помаду для губ, саме з кольором, мені потрібно десь рік. Це дуже багато, а в мене на даний момент вже там є п'ять помад, тобто, умовно кажучи, на п'ять років в мене є запас, <laughs> і вони приблизно всі однакового відтінку, плюс-мінус, так? Тому в найближчому майбутньому засоби для губ мені точно не знадобляться. Тепер мої усвідомлення з категорії одяг. По-перше, я зрозуміла, що половина речей з мого гардеробу мені наразі не актуальні.
Тому що я це купувала ще в Києві, коли я активно відвідувала якісь очні заходи, мене запрошували там на різні конференції. Зараз я рідко їжджу очно, я більше слухаю все в онлайні. І, відповідно, мені не потрібна там така кількість піджаків, якихось брючних костюмів, сорочок і ось таких речей. Я поки ще не знаю, що з ними робити, мабуть, я буду їх продавати також, розхламляти, але це теж такий момент, так знаєте, щоб періодично перевіряти взагалі свій гардероб на актуальність. Чи актуальні вам ці речі, чи вже ні. Також я для себе виробила правило з приводу одягу – це купувати лише речі з натуральних тканин. Я дійсно почала звертати увагу на склад. Мені важливо, щоб річ була якісна, щоб вона довго носилася і щоб вона не зіпсувалась, не розтягнулася після першого ж прання. Тому, знаєте, склад став прям, ну, таким вагомим фактором для прийняття рішень. Особливо це стосується онлайн-шопінгу. Якщо я бачу в складі, що це там сто відсотків акрил або поліестер, то я цю річ не купую. І цей рік без покупок насправді допоміг мені сформувати більш чіткіше бачення свого стилю і розуміння, що мені подобається, які кольори, які силуети мені личать, що більше підходить під мій тип фігури. Тобто з'явилась така більш усвідомленість і надивленість, я б сказала. Ну, зараз мені набагато більше подобається, як виглядає мій гардероб, але все ж таки серед ось цих речей, які мої на сто відсотків, які повністю відповідають моєму баченню, затесалися <laughs> ті речі, які купувала я підліток, або я майстер імпульсивних покупок, і тому з ними щось потрібно робити. Цей рік у мене був більше направлений на розхламлення саме косметики, але наступного року я хочу розібратися із гардеробом і все-таки багато чого розпродати. І мені справді сподобалась ідея створення віш-лісту. Тому що раніше, як тільки я бачила щось гарне, я одразу собі це купувала, і це призводило до імпульсивних покупок. Тому що я не продумувала так детально, а чи точно це впишеться в мій гардероб, а з чим я буду поєднувати цю річ, так? Чи підходить вона тільки до якихось одних штанів, ця кофточка, чи я можу вписати її в декілька образів. Тобто в мене не було такого великого аналізу. І потім виявлялося, що цю річ мені просто нікуди вдягати або ні з чим комбінувати, і вона лежить у шафі і пилиться. І коли мене питали, що мені подарувати, я просто не знала, тому що я собі все купляла одразу. І у моєму віш-листі були лише якісь дорогі такі покупки, які я там не могла одразу собі отак сходу купити. Зараз я поміщаю всі речі у вішліст на деякий час і лише потім їх купую. І те саме, до речі, стосується, наприклад, тої ж косметики. Раніше, коли я бачила якусь новинку, я одразу хотіла її затестувати, але тепер, коли в мене є правило, що я спочатку закінчую засіб, а потім купую, я якби поміщаю її теж у вішлист, і вона чекає свого часу.
щоб я її купила. І в цілому хочу сказати, що мені дуже сподобалась ця практика. По-перше, це економить гроші, реально. І я б хотіла витрачати більше коштів саме на подорожі, на якісь враження, а не на речі. Тому що ось ці нові речі приносять нам задоволення дуже короткий період часу, і потім ми до них звикаємо і сприймаємо просто як буденність. А враження і подорожі – це те, що залишається з нами назавжди, і це те, що дійсно додає барв у наше життя. По-друге, підвищився рівень мого задоволення від тих речей, які я купую. Тому що це дійсно бажані речі, я їх хотіла довгий час, так, я думала про те, як я вже буду мати цю річ. Це стали більш якісні речі, тому що теж я розумію, що в мене буде не така велика кількість речей, і тому все, що я купую, має мені подобатись на сто відсотків і має бути якісним, має мені служити довго. По-третє, я почала краще розуміти, що мені подобається, краще розуміти свій стиль і будувати навколо себе якусь таку свою особливу естетику. Ну і плюс за цими речима банально легше доглядати, тому що тим, чим менше речей, тим більше часу можна їм приділити. І знаєте, це починалося саме з косметики, але потім це поширилось на всі сфери мого життя. Тому що, наприклад, з тими ж курсами першопочатково я не думала про те, що я буду робити таке розхламлення курсів. Але коли ти починаєш розхламляти якийсь один блок, так, своїх речей, свого життя взагалі, і ти бачиш цей результат і бачиш це підвищення якості тих речей, якими ти користуєшся, то тобі потім хочеться це перенести і в інші сфери. Тому я помітила, що я так само почала більш прискіпливо обирати продукти, які я їм, наприклад. Я почала менше всього, в принципі, скуповувати в магазині. У мене почало псуватися менше продуктів, тому що я почала думати наперед, що я буду їсти, коли і в яких кількостях, і не купувати кілограмами те, що я об'єктивно, ну, не буду їсти. Також я почала більше звертати уваги на контент, який я споживаю, щоб це були якісь більш е, якісні відео, те, що мене надихає, або те, що дає мені якісь нові знання. І в мене з'явилося більше простору, і простору для речей, і я відчуваю себе якось так вільніше в цілому. Е, і мені приємніше знаходитися в такій квартирі, там, де я знаю, що всі речі мені подобаються. Тому я сто відсотків буду продовжувати далі е, такий спосіб життя. Та наступного року хочу сконцентруватися саме на розхламленні одягу і ще більшому виокремленні свого стилю. Тому буду вас теж тримати в курсі і ділитися тут якимись моментами свого розхламлення. А на сьогодні це було все. Я вам дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь також на мій Інстаграм, там я веду більш професійний блог, де я розповідаю про догляд за шкірою і роблю корисні підбірки косметики.
А ми з вами побачимося вже зовсім скоро. Бувайте!